Ми сьогодні тут зібралися з однієї єдиної причини, щоб поговорити про оце. У нас цей невеликий плід найчастіше маркують як гарбуз Хоккайдо. У світі він відомий під різними іменами: червоний гарбуз курі, японський гарбуз, помаранчевий гарбуз Хоккайдо, червоний маленький гарбуз Габбарда або гарбуз Учікі Курі. У Японії слово курі може стосуватися або гарбузів, на кшталт героя цього допису, або японських каштанів, тому фактично це так званий каштановий гарбуз. У Франції його називають потімарон, а у Великій Британії він відомий також під назвою цибулевий гарбуз. Це зимовий гарбуз помаранчевого кольору з тонкою шкіркою та без дуже вираженої ребристості. Попри те, що плід має дуже скромні габарити, він належить до виду кукурбіта максима, гарбуз найбільший. Типові плоди цього виду часто ледь у візок влазять, а деякі мають вагу понад 1000 кілограм. Гарбуз Хоккайдо – це ергономічна ворона у родині велетнів. Він належить до групи гарбузів Габбарда. До цієї групи зазвичай відносять кукурбіта максима, які мають плоди, що мають краплеподібну форму. Назва походить чи то від імені чоловіка, чи то жінки, який жив чи то в штаті Огайо, чи то жила в штаті Массачусетс. Визначеності мало, але в будь-якому разі ці діячі мали прізвище Габбард і презентували свій невідомо де взятий плід продавцям насіння, які далі вже сприяли поширенню культури. Під твердою зовнішньою шкіркою ховається досить тверда м'якоть, яка має ніжний і м'який каштановий смак. Біля насіння часто можна помітити м'якоть зеленого кольору. Гарбузи Хоккайдо представлені трьома найпопулярнішими сортами: Хоккайдо, власне Хоккайдо, Ред Хоккайдо, тобто червоний Хоккайдо, і Sweet Meat, не інакше як солодке м'ясо. Ці гарбузи часто готують із маслом і травами. Чистити їх не треба, адже шкірка тут абсолютно жувабельна. Вони входять до складу різноманітних супів, рагу та запіканок. З них можна приготувати тістечка, хліб, кекси, печиво, джеми та пироги. Шикарна насіннева камера гарбузів Хоккайдо ідеальна для фарширування чи для того, щоб зварити всередині цього плоду кашу. Багато ненависників гарбузів роблять виняток для саме гарбузів Хоккайдо, особливий аромат яких не викликає в них відторгнення. Хоча зустрічав я і людей, які ладні вилити тарілку крем-супу з цих помаранчевих крапель. Ці гарбузи є хорошим джерелом клітковини, вони містять солідні дози вітаміну А і С, деякі вітаміни групи Б, кальцій, калій, залізо, рибофлавін і тіамін. Бонусом йде малокалорійність та нашпигованість каротинами. Краса ж! І зараз ми цю красу скуштуємо, звісно, з поправкою на те, що зазвичай у сирому вигляді гарбузи не їдять. Але от чому б і не скуштувати.
Ріжеться він з одного боку легко, з іншого боку, хоч шкірка і тонка, все-таки вона разом з тим і не так добре проникна для ножа. Отже, всередині є величезна насіннева камера, у якій можна побачити досить великі насінини. Пахне все це, ну, гарбузовий запах, але такий, з одного боку він і ніжний, з іншого боку і свіжий запах. От навіть хочеться скуштувати в сирому вигляді. Тому зараз ми це і зробимо. Хрустить як яблуко, якщо брати ближче до середини. А якщо брати ближче до шкірки, то хрустить як гарбуз. Насправді навіть в такому вигляді досить смачно. Не знаю, чому гарбузи не їдять сирими зазвичай. Ну, це така хрустка морква. Що ж, а тепер спробуємо приготувати з цього гарбуза крем-суп. З чого ми починаємо приготування крем-супу? Я особисто починаю із цибулі. Цибуля – це такий трюк, дуже хитрий трюк, який дає змогу робити крем-суп фактично майже з будь-якого фрукту, а не лише з овочів. У даному випадку, нагадую, з ботанічної точки зору, гарбуз – це ніщо інше, ніж фрукт. Він має досить солодкий смак, характерний аромат, і тому цибуля з ним добре зіграє і зробить для нас не якесь варення, а саме крем-суп. Отже, очищаю цю видозміну пагона від його зовнішніх покривів. Я для цього розріжу навпіл. Коли розрізаєте цибулю навпіл, можна побачити те місце, куди кріпляться видозмінені листки, які позбавлені хлоропластів найчастіше, які не зелені і які накопичують всередині дуже багато крохмаля. Ну, що вони ще накопичують, то це сльозогінний газ, який змушує усіх представників ссавців почуватися зле під час виконання різних маніпуляцій із цибулею. Для приготування нам необхідно порізати цибулю на там фактично будь-які можливі кружечки. Насправді форма тут навіть не важлива, оскільки ми все це зіб'ємо в кінці кінців блендером. І тому, якщо у вас будуть не дуже тонкі кільця, квадрати, будь-що інше, нічого страшного в цього немає. Насправді нічого страшного немає ніколи. І другу половину. Я буду кидати всю цибулину, оскільки я люблю цибулю. Отже, тепер просто в каструлю, в якій ми будемо готувати суп, я вливаю дещиці олії, чекаю, поки вона розігріється. Можна використати також вершкове масло, можна використати те і те, не у фанатичних кількостях, звісно. Кидаємо цибулю І близько 3 хвилин її пасируємо для того, щоб вона стала м'якшою. Допоки цибуля розкриває свій аромат і буде готова створювати ароматичну основу для нашого крем-супу, ми займемось її помічником, а саме часником. Це ще одна видозміна пагона, але тут листки видозмінилися у такі фактично більш 3D-структури. І саме ці 3D-структури, або як їх називають зубчики, нам треба очистити теж від зовнішніх покривів і порізати на шматки. Я теж їх буду шинкувати на зовсім таки не тонкі частинки. Отже, мені здається, для цієї страви підійде десь 6 зубчиків. Тобто я їх зараз начищу і поріжу на не дуже тоненькі шматочки. Для того, щоб уся ця справа не згоріла всередині каструлі, і, окрім того, для того, щоб аромат якомога сильніше віддався. Можна кидати значно більше часника. Часник – це чудовий саме овоч, який іноді може бути важливим і дуже суттєвим компонентом страви, а не лише таким пряним придатком. Отже, рубаємо хаотично часник і відправляємо його в гості до цибулі, нехай знайомляться. Далі настає черга основи цієї страви, а саме у даному випадку це гарбуза. Вичищаємо вміст його насінної камери. Тут це робити досить легко. І нарізаємо наш гарбуз. Нагадую, тут можна з чистою совістю не чистити, він весело хрустить. Під час розрізання шкірка абсолютно придатна до вживання. І я ріжу на ось такі шматки, теж довільної форми. Так, готово. Неймовірний запах. Після того, як цибуля та часник по максимуму віддадуть свій смак, ми заливаємо цибулю та часник бульйоном. Можна залити і водою, в принципі, у даному випадку, як на мене, гарбуз має добряче насичений смак, це теж спрацює. Можете брати овочевий бульйон, можете брати звичайний бульйон із курки чи із будь-який ви любите. Так. Зазвичай я до цього супу додаю трішки вершків. Це чудово працює в будь-якому крем-супі. Але знову ж таки, сьогодні, коли я збирався вийти до магазину, о 9:34 була повітряна тривога. Це значить, що більшість магазинів не працюватимуть, це значить, що ракетна небезпека в місті. Ви можете додавати, але якщо не додасте, теж, в принципі, чудово смакує, як на мене. І фінальний штрих я додам спецію, яка, як на мене, чудово працює з гарбузом завжди, це мускатний горіх. Я натру трішки ось цієї величезної насінини, яку ми з ботанічної точки неправильно називаємо горіхом, тому що це не горіх. Лишилося все це подрібнити блендером. Після того, як ми це зробили, можна ще додатково протерти через сито.
Що ж, вийшла ось така от страва. Якщо любите крем-суп з гарбуза, ставте полекс цьому відео. Якщо не любите гарбуз і не любите з нього крем-суп, ставте полекс цьому відео. Також не забувайте про написання компліментарних коментарів або ж якихось інформативних коментарів. Можете щось розповісти мені про гарбузи. Також пам'ятайте, що варто поширити це відео до найближчої до вас плантації гарбузів. Не забувайте про підтримку української армії. Якщо раптом захочете підтримати нас, кілька покликань є в описі. Ну і знайте, дуже важлива інформація. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.